Незважаючи ні на що. Нещодавно у Надвірній провели відкрите тренування учасники ампфутбольної команди «Бартка», яка бере участь у чемпіонаті України з футболу. Спортивний директор команди та військовослужбовець Національної гвардії України Олександр Богачов допомагає хлопцям реабілітуватися через футбол у команді «Бартка», яка незабаром відзначатиме шість місяців з дня заснування.
Історія команди дуже проста. Наш капітан, ініціатор і натхненник створення цієї команди Юра Гопанчук, він сам поранений з ампутацією кінцівки. Дуже любив грати в футбол до повномасштабної війни і взагалі. І коли отримав поранення, далі хотів займатися улюбленою справою. У нас є перший футбольний клуб в Україні, це Львівська Покрова. Він виступав за Львівську Покрову, але так як тренування трошки далеко, у Львів весь час треба було їздити, він ініціював створення саме команди в Івано-Франківську.
Спочатку команда складалася з чотирьох-шести людей і розрослася до близько двадцяти. Сюди запрошують не тільки військових, а й усіх цивільних, хто має бажання. Без обмежень можуть долучатися і жінки.
Про історію назви можу сказати, довго ми думали і просто сиділи, вибирали. Підійшов один хлопець, він сам військовий, ми вибирали різні назви, він каже, а давайте так. Ми ще провели голосування в соціальних мережах, кому яка назва подобається, і вибрали назву «Бартка», вона якраз символізує і дух воїна, і наші пращури, коли використовували бартку, вони і використовували її в бойових діях, і спирались при ходьбі, і якщо щось поломано, якісь рослини прив'язували до бартки. І я думаю, що це саме ідеальна назва, яку можна було обрати.
У Романа Москалика є чималий досвід тренерської роботи з футбольними командами. Розповідає, бажання гравців працювати і вдосконалюватися неймовірне. Футболісти докладають великих зусиль, щоб гідно проявити себе на полі. В середньому тренування для Бартки тривають від вісімдесяти до ста двадцяти хвилин. Це залежить від погоди, місця та рівня навантаження.
Дуже легко працювати, якщо ти в колі однодумців. Це є коло однодумців, це наша сім'я, і в нас тут одна мета – не зупинятися, боротися за життя і показувати, що все в цьому житті можливо. З хлопцями комунікуємо добре, всі спілкуємось на позитиві, у нас проходять тренування, як вже неодноразово казали, знаєте, такий сімейний вид спорту, тому що і приходять дружини підтримати, діти підтримати, і друзі приходять підтримати. Тобто гравці відчувають їхню підтримку, і це ще більше надихає. А власне сам приклад і хлопців надихає нас ще більше. Наскільки їхнє велике бажання працювати і вдосконалюватись, це просто щось неймовірне. Я їм дякую за це. Я бачу на тренуванні, як вони віддаються на кожному тренуванні, наскільки вони, так їм важко буває на тренуваннях, але вони Незважаючи на різні перешкоди, вони йдуть до кінця.
З нагоди візиту команди з ампфутболу до Надвірної поділився своїми думками міський голова. Зауважив, захисників потрібно підтримувати.
До нашої громади приїхали футболісти, а в першу чергу воїни народної команди «Бартка». Це біля двадцяти воїнів, які об'єдналися в гру футбол. Раніше вони грали в футбол у мирний час до війни. Потім змінили футбольно-спортивну форму на військово-піксельну. І ви бачите їхній стан. Але вони не здаються, вони піднесені, вони борються, як боролися мужньо, звитяжно на полі бою, так сьогодні змагаються і показують гарні комбінації на футбольному полі. Тому і наша підтримка, і підтримка подібних їх хлопців, бо їхній особі це сотні хлопців, які звільнилися з лав Збройних сил України, мають особливі фізичні потреби, їх потрібно сьогодні підтримати.
Зараз у Бартки три основні цілі – хороший виступ на чемпіонаті України, наповнення команди та здоров'я її учасників.
Ми ставимо амбітний план залишитись грати далі в Суперлізі, але час покаже. Це дуже важка праця грати в футбол на милицях. Я особисто сам це пробував, ну це, це дуже важко.
На заході міському голові вручили подарунок – символ команди – Бартку з підписами військових. Футболісти натомість отримали інтерактивну дошку та прапор міста.